Привіт, котики! Я вже 3 тижні у мами в Україні, і це такий експериментальний формат влогу. Покажу, що я їм і як я тренуюся, щоб ні в чому собі не відмовляти, але й не набрати собі зайвого. Я твій тренер Lagartixa, і ми починаємо день. Іду на кухню, подивлюсь, що мені мама зробила їсти. Такий кайф, не треба ні за що паритися, не треба готувати. Виходиш і чекаєш, поки мама тобі зробить сніданок. Тут мама мені готує сирнички. Не питайте рецепт, бо я не вмію. То лише моя мама вміє їх робити. Так що на сніданок у мене домашні мамині сирнички з домашньою сметанкою. І куча лего тут на столі. Ми поснідали і збираємось на пляж з самого ранку, щоб не потрапляти туди у самий сонцепьок. На пляж я беру з собою протеїн, просто засипаю його в шейкер і вже там додам води. У мене сиворотковий протеїн від GymBeam. В описі відео залишаю посилання на магазин і промокод на знижку. Прийшли з малим на пляж, зацініть, яка водичка чиста, чиста, ще не скаламучена, людей немає. Просто кайфок.
Вода холодная.
<laughs> Та не холодна. Коли ви ходите на сонце, не забувайте користуватись санскріном завжди. Ми ходимо зранку і дивіться, тут пусто-пусто. Після обіду тут це все буде забито народом. Хвилинка любування з собою. Це вам для мотивації, щоб ви розуміли, що навіть у мами на маминих харчах можна залишатися в формі. Головне – рухатись і не переїдати. А протеїнчик доволі дуже в тему, тому що я вже проголодалася. І якби у мене не було з собою протеїнчику, я би зараз пішла туди їсти піцу. А піца мені сьогодні вже не влазить, тому що зранку у мене були сирники із домашнього доволі жирного кисломолочного сиру. І вечором у мене будуть пельмешки. Тому я завжди говорю, що можна їсти все, але, на жаль, ми не можемо їсти все одночасно в один день, тому що тоді буде точно перебор. А так у мене низькокалорійний протеїновий перекус, сирники, пельмешки і, може, ще піроженко. Я взагалі обожнюю прісну воду і особливо це озеро, я на ньому виросла. От все моє життя, не знаю, зі скільки років, з 3, мабуть, я на цьому озері кожне літо з травня по листопад.
На обід у мене курка з хлібом і лечо. Ось ця штука – це лечо, угорська страва із овочів і яйця. Дуже класна, в описі залишу рецепт, бо прям дуже-дуже смачно.
Поїла, можна і покачатись. Сьогодні у мене не дуже важке тренування на все тіло, яке я починаю із присідань. Я взагалі дуже люблю присідання, це одна з найкрутіших вправ. Я роблю її майже в кожному тренуванні на все тіло і в кожному тренуванні
ніг. Виконую 4 розминочних підходи. Перший без ваги, другий із грифом, це десь 20 кг, третій 30 кг, 40 кг і потім 4 робочих підходи по 50 кг. Далі я буду робити станову тягу і використовую для цього лямки, тому що хват у мене втомлюється швидше, ніж ноги. Станову тягу я так само роблю 3 розминочні підходи з грифом 30 кг, 40 кг і потім 4 робочих з вагою 50 кг. Взагалі мій робочий на станову 70, але зараз я на відпочинку і мені не дуже хочеться сильно втомлюватись. Виконую по 15 повторів. Далі у мене тяга в наклоні, дуже крута вправа для спини. Так само роблю один розминочний підхід із пустим грифом і 4 робочих підходи з вагою 30 кг. Я хороша дівчинка і не забуваю розвантажувати після себе штангу і складати обладнання на місце. Дуже часто люди на це забивають, залишають штангу, як вони попрацювали, і потім іншим клієнтам в залі дуже незручно, а тренерам доводиться це все розгрібати. Не треба так робити, ніколи не залишайте після себе нерозібрані тренажери. Це була найскладніша частина тренування. Далі я переходжу на блок, виконувати тягу до грудей. Так само 3 розминочні підходи і 4 робочі. 4 підходи віджимань широкою постановкою рук на груди і руки, і жим гантелей над головою на плечі. Роблю 12-15 повторів, так, щоб останні прям було дуже-дуже складно зробити. І закінчую тренуванням на м'язи пресу і кору, яке ти можеш знайти по посиланню, яке зараз вилізе у куточку цього відео. Для мене тренування не дуже важке, щоб покращувати показники, але достатньо, щоб залишатись у формі.
Фух, класно качнулася. І так мені подобається мій новий костюмчик від Strix. Бачите, топ, кофта одного кольору. І у мене ще є лосіни і спортивочки. Все одного кольору, прям кайф, як я люблю. Ця штука у мене прищик уже зажив, але п'ятнишко ще залишилось. Зараз їду додому, подивлюсь, що мама мені зробила поїсти. Так класно, не треба нічого паритись, самі щось готувати, тому що є мама, яка щось тебе нагодує.
А ось і мама.
Це не котики, це зайчики.
Сижу їм пельмешки. Ну це не все, у мене було більше, я просто забула зняти. Я якраз сижу їм, згадала, що мені треба зняти, що я їх їм, щоб вам показати. Тому от пельмешки. Мама зробила.
А ще брови зробила, бачите? Ну, вони поки що такі гігантські, а потім будуть нормальні. Пельмешки ще полірнула ось таким овочевим салатиком зі сметанкою.
Поки я їла, тут пройшов дощ, дивіться, все таке мокре і зелене, прям кайфок. А я йду на город полювати на ягоди. Прориваюся через такі тут зарослі. Прям кайф після Каліфорнії. О, що це тут у нас? Малинка. І ще одна. А тут що? О, чуєте, гримить. От у мене в Каліфорнії ягоди круглий рік, але ніколи вони так не смакують, як прямо з городу. Прям кайф. По-моєму, я з'їла жука-вонючку. Не знаю, чи звернули ви увагу, але в кожному прийомі їжі у мене був білок. У мене були сирники з кисломолочного сиру, потім у мене був протеїн, потім у мене була курка, і потім у мене було м'ясо в пельмешках. Це дуже-дуже важливо, тому що білок, зараз я повернуся так, щоб світло на мене гарно падало. Це дуже-дуже важливо, тому що білок тамує відчуття голоду. І коли ми їмо більше білку, ми відчуваємо себе більш ситими, в результаті чого ми не переїдаємо. Так виглядає мій день на Закарпатті. Я йду монтувати це відео, а потім вже пора буде лягати спати. А ти не забудь виконати тренуваннячко. З тобою була Lagartixa. Пока-пока.